Вітаннячко, друзі, на зв'язку Славко Yevchenko, Ukraine G T A два крапка три, коли вийде Ukraine G T A Mobile і коли можна скачати цю гру на мобільні телефони. Про це ми сьогодні поговоримо. Завантажуйте Ukraine G T A на ваш комп'ютер, посилання залишаю під цим відео. Також вводьте мій промокод, він працює на всіх серверах, та отримуйте плюшечки. Як увести, все дуже просто. Натискаємо українську кнопочку «Ща», вибираємо вкладочку «Промокод» і пишемо сюди малесенькими англійською Yevchenko. Написали, активуємо, відіграємо п'ять годин у грі, отримуємо п'ятдесят тисяч віртуальної валюти. Перший, шостий сервери. Промик працює на всіх серверах. Я граю на третьому. До речі, тут є мій клан. Називається Фам Yevchenko. Будь ласка, завітайте. Він знаходиться біля шахти. За шахтою кланова міточка. Їдьте туди і подавайте заявочку нам у клан. Всіх приймаємо. Поїхали до новин. Заходимо в майстерню розробників Ukraine G T A. Посилання на телеграм-канал розробників залишаю теж під відео. Бачимо ось таку от о, картиночку. Так, крашанки, яєчка, пасхальні яйця, приготування крашанки. Це буде на Пасху. Мабуть, я думаю, не п'ятого травня завезуть це все діло, а трішки раніше. Як бачимо, що нас чекає? Для того, щоб розмалювати крашанку, вам пот-, вам треба обрати необхідний варіант розмальовки та натиснути на яйце. Тобто ми можемо розмальовувати і, мабуть, це буде як квест. Типу виконуєш квест і отримуєш за це якісь плюшечки. Е, Давайте дивитися далі. Багато насправді інформації щодо м, Пасхи і щодо два крапка три. Зараз вам покажу. Легендарне тріо вже дуже скоро у глобальному оновленні два крапка три. Ставте сердечко, щоб так ще більше радувати вас картиночками. Бачимо, друзі, бі ем дабл ю і Mercedes. До речі, хто знає, що це за моделі, напишіть в коментах, бо я, якщо чесно, в автомобілях не дуже розбираюся. Але якщо це кажуть, що легенда, значить ви маєте знати. Будь ласка, в коменти напишіть. Мерседес на фоні Ocean Plaza в Києві. Гарнесенько поїхав. Уй, друзі, це Феррарі, яка була ще в першій версії Ukraine G T A, але там, ну, трішки інша була автівка. Зараз, звичайно, топова графіка і так далі. Класно виглядає, хочеться вже глянути. Бачимо, що торговий дім зброї вже перенесено, це вже в два крапка два, у два крапка три буде багато чого цікавого. Тепер розповідаю вам за конкурс, як отримати гроші від Ukraine G T A, справжні гроші або ж віртуальні гроші, за те, що ви просто знімете відео в TikTok. Посилання на цей пост я залишу під відео. Будь ласка, зайдіть, почитайте і приймайте участь, тому що дійсно можна дуже хороші отримувати нагороди. Дивіться, умови дуже прості. Зніми відео, розмісти його у своєму TikTok, і ми заплатимо за кількість переглядів. Під відео повинні бути хештеги Ukraine G T A, U G, гроші від Україна G T A. У самому відео повинен бути логотип Ukraine G T A. Примітка, прикріплюємо лого для зручності. Тобто лого ви вже можете скачати тут. Це пі ен джі формат, тобто щоб на кожне відео ви могли лупашити. Дивіться, один мільйон переглядів, вам виплачується п'ять тисяч гривень, справжніх гривень вам у кишеню, на карту, куди завгодно. п'ятсот тисяч, дві п'ятсот, але тут, друзі, буде трішки підніматися, тому що за п'ятдесят тисяч переглядів буде платитися п'ятсот гривень, за сто тисяч переглядів буде більше. Тобто трішки змінили уже ціни, це було на початок виходу, але зараз трішки, е, змінилося це все діло. Друзі, от уже перші картиночки два крапка три Потяг, мабуть, нова місцинка, нові якісь маршрути потягів. Хто працює в Укрзалізниці, той точно зацінить. До речі, друзі, якщо ви хочете, щоб я влаштувався в кожну державну установу і показав, як це зробити, як влаштуватися від МОЗ до Укрзалізниці, напишіть в коменти повідомлення «Влаштуйся в кожну державну організацію». Якщо там буде хоча б десять-п'ятнадцять таких коментів, якщо хочеш, вподобаєчку тисни і пиши в коментах «Влаштуйся в кожну державну організацію». Наскільки я зрозумів, друзі, це у нас буде, по-перше, гора, якої зараз немає, це щось цікавеньке. Це магазин зброї, де ми можемо тепер не просто так, інтер'єр зброї, де ми можемо зайти, купити і це все. Це прикольно. Це прикольно, інтер'єрів дійсно не вистачає. Я думаю, що зовсім скоро, можливо, до так, ближче до три крапка нуль, всі оці просто міточки, які на карті, заміняться інтер'єрами. Вірю в це. Т С Н – це вже про ЗМІ. Це буде дуже кльово, дуже цікаво. Бачимо «Слуга народу», один плюс один, сніданок. Тобто той, хто працює в ЗМІ, щось вас очікує. Не знаю що, коли влаштуюся до вас, обов'язково дізнаюся. Михайлівка. От, друзі, от вам і інформація. Це сьогодні вийшло буквально три години тому, о двадцятій нуль нуль двадцять сьомого квітня. У два крапка три оновленні буде додано нове селище під назвою Михайлівка. І, як бачили, оце, оця гора, мабуть, вона буде ось тут знаходитися, тому що її до цього на карті не було. Чекаємо, сподіваємося, що тут буде ще якась своя унікальна робота, щоб теж був там інтерактивчик, щоб туди люди були вмотивовані їхати. Це, мабуть, саме Михайлівка. Бачимо зовсім нову локацію, не бачив її ще на карті. Продукти та ого, тобто у Михайлівці теж, бачите, ці палаточки, які на центральному ринку. У Михайлівці теж буде базар. О, крутяк! Базар то є сильно. Давайте дивитися далі. Прийшов час показати вам унікальні скріни із два крапка три, що нам чекати, друзі. Ну і як бачимо, церква, це буде окрема територія. Я не знаю, це, мабуть, у Києві буде, тому що щось таке в Києві знайоме мені. Я там жив шість років, і тому мені здається, що я таке вже бачив. Мерседес летить повз, бачимо хорошу якість. До речі, травичку додали, кущики додали. Тобто, бачите, більш тепер так стало густо, густо, зелено. Добре, давайте далі. Ага, Харків. Харків буде потихесеньку забудовуватися. Це вже чекаємо. Я сподіваюся, що до два і сім Харків уже повністю буде функціонувати. Так, Сканія теж їде повз Харків. О, блін, ну трави дуже багато. Тепер буде прям надзвичайно атмосферно, до літа готується, і це кльово. Ну, весна, все розквітає, все зеленіє, тому класно. Добре, Сканія ще з цього боку. Пречудово. Тепер А Т Б їде. Друзі, бачимо гору, от гори не було. Якщо ви десь бачили, напишіть в коментах. Але, по-моєму, я так всю карту об'їхав, гори не було. І тепер буде. Тепер буде, тепер чекаємо. Вона буде, бачите, біля Зе Ес У. Тобто Зе Ес У і біля них гора. Можливо, там на горі щось буде іще. Не просто так гора.
А, але, наскільки я розумію, немає туди заїзду, як було раніше, тому не знаю, можливо, можливо, там нічого й не буде знаходитися, подивимося. А, так, Тойотка, бачимо, друзі, це вже Михайлівка, про яку ми з вами обговорили, тому що, бачите, позаду стоять палатки. Я думаю, що в цих палатках можна буде теж продавати. Кий, Щек, Хорив та Либідь, їхня сестра. Я люблю Україну, теж додано, теж багато, бачите, новесеньких. І позаду бачимо три, друзі, щось дуже схоже на Тетріс. Можливо, будуть додані ще а, такі житлові комплекси, де люкс будуть квартири. Це у нас а, те ж саме, але зовсім інший кадр. Бачимо знову купа трави, купа зелені, купа кущів і, до речі, дуже багато щось у Києві зміниться. Треба влітати буде дивитися, що там. Можливо, тепер тут буде проходити весілля, тут буде, мабуть, стояти пастор, священник, який буде одружувати усіх наших закоханих пар в Ukraine G T A. Сподіваюся, що риболовлю тепер додадуть іще в одному місці. Можливо, це буде десь біля Михайлівки, тому що я цієї локації геть зовсім не пам'ятаю, але ось така вона є. А, так, ось тут гора, бачите. А ні, все ж таки є яка, якась дорога в бік гори є, тому будемо дивитися. Сподіваємося, що можна буде туди якось заїхати. Так, Chevrolet Camaro летить повз будиночки якісь, теж не знаю де, але, друзі, бачимо, що немає прям такої рівної дороги асфальту. Мабуть, це буде дійсно селище Михайлівка, і оце саме звідти ця локація. Так, друзі, мабуть, це все ж таки Михайлівка. Тому що все новесеньке, бачите, така сільська місцевість, але, ну, не скажу, можна так сказати, містечко до десяти тисяч населення. Тобто, ну, хто із маленького містечка, той знає, що воно таке. Коли вийде два і три, точної дати я, на жаль, не знаю, але якщо ми зайдемо зараз на офіційний YouTube канал Ukraine G T A, побачимо, що завтра о двадцять першій нуль нуль буде прем'єра, тобто вже сьогодні, бо ви відео бачите двадцять восьмого квітня, а я записую двадцять сьомого. Пасхальна світлина в Україна G T A, оновлення Ukraine G T A два крапка три, вподобаєчку тиснемо, підписочка, дзвіночок, це все потрібно робити. Чекаємо, друзі, ось так бачимо, це все виглядатиме класно, все буде пов'язано зараз із Пасхою, але і не тільки. Що буде ще в два і три, щойно розповів. Тому чекаємо, двадцять перша нуль нуль, ставимо нагадування. По Ukraine Mobile або ж сам Ukraine теж є багато інформації. Один трішки сказав почекати, і я вам вже зовсім скоро дам інформацію, як скачати це все діло на мобільні телефони, що там буде, як там буде, худи будуть змінені, це вже сто відсотків буде все максимально під мобілку підлаштоване, буде як і команди можна вводити, так і просто натискаючи на кнопки. Це все буде, насправді я безмежно чекаю Ukraine G T A Mobile, щоб вже разом з вами грати. Знаю, що в багатьох немає комп'ютера, тому, друзі, Чекаємо мобільні, скоро буде. Не буду спойлерити, але в мене є така підозра, що до кінця травня нас щось очікує саме з Ukraine Mobile. Тому чекаємо безмежно. Друзі, ну що, в принципі, така от інформація. Трішки затравочки вам на Ukraine G T A Mobile. Якщо цікаво, напишіть теж в коментах. Можливо, окреме відео вам за це зняти, що можна очікувати, коли буде вихід, коли можна скачати. Якщо цікаво, пишіть в коментах. Дякую, друзі, за перегляд. Вподобаєчку протискайте, підписочку оформлюйте на YouTube канал. Ми з вами крокуємо до п'ятдесяти тисяч підписників. На зв'язку Славко Yevchenko і побачимося в Ukraine G T A два крапка три зовсім скоро. Хедеш!